Те, що я ще чогось ні разу не робила, зовсім не означає, що я не спробую. Життя навчило мене не казати ніколи тільки тому, що щось незрозуміле і виходить не з першого разу. І як я подолала свої ж заборони, можете побачити ось в цьому коротенькому відео. Впевнена, що це ще не кінець. Якщо вам не шкода, поставте вподобайку за старанність, а ще можете підписатись і залишити коментар. Дякую. Ось про татуювання, наприклад, я тоді не згадала. Я його боялася і не було нагоди спробувати. Але це скоріше на щастя, ніж на жаль. Аргументів, щоб не робити цього, було досить. По-перше, я не вважаю себе настільки хорошою художницею, щоб повторити деякі мистецькі шедеври тату-майстрів. А роздрукувати і перебити картинку ніяк не вийде. Через по-друге, зріст мініатюри порівняно з середнім зростом людини в 9 разів менший. Спробуйте зменшити ось це, наприклад, зображення в 9 разів, щоб не втратити його цінність. В кращому випадку буде велика чорна пляма, і мініатюра виглядатиме як обмащена. У мене було замовлення, де в прототипа були татуювання, але, на моє щастя, вони були приховані одягом, тож досі доводилось петляти. По-третє, так, є ще по-третє, бавовна дуже гігроскопічний матеріал. Пряжа вбирає фарбу, а через те, що це не гладке полотно, всередині може розпливатися зовсім не так, як це було задумано, там же вузлики. Це тому, що я використовую акварельні олівці для тонування. Більш детально про це ви можете дізнатися з цього коротенького відео. Коли мені треба створити більш стійке зображення, я використовую акрилову фарбу або лак для нігтів. Але тут є тільки один шанс. Якщо я помилюсь, мініатюру буде зіпсовано. Завелика плата за спробу, як я вважаю. Для мене щось переробити не є проблемою, а от знищити свою працю – табу. Всіх, хто жартує про ляльки вуду, я зразу блокую. І от нагодилася Джинкс, щоб випробувати моє терпіння. Малюнок її татуювань не видавався мені складним, то чом би і не спробувати. Результати ви вже бачили в коротких відео і знаєте, що я впоралась з завданням. Якщо не бачили, терпіть до кінця. План був такий. Малюю хмарки водянистим блакитним, а потім окреслюю контури насиченим небесним кольором. Я навіть намагалася точно передати зображення, але потім побачила, що косплеєри не сильно цього дотримуються, і дала собі спокій з тими міліметрами. Одяг Джинкс відкритий, і передбачити, де татуювання буде помітним, а де закриється одягом, не завжди виходить. Але я вже так захопилася малюванням.
Як можете помітити, малювати пензликом акварелю легше. Але є нюанс. Після висихання від фарби може залишитись тільки ледь помітний слід. Доводиться поновлювати. Я до цього вже звикла, бо в тонуванні точно так само. А от малювати контур сухим олівцем зовсім нелегко. Я спробувала спочатку робити це, поки полотно ще не зовсім висохло, але кінцевий результат передбачити нелегко. Може ввібратися, а може розпливтися. На цьому пластирі я вирішила, що далі так робити не буду. Інший варіант – я просто зволожувала край грифелю вологою серветкою. Але зверніть увагу, скільки разів доводилося музяти на одному місці.
У Ві, сестри Джинкс, теж є тату. І там я використала зовсім іншу техніку. Якщо буде настрій, покажу. А потім я згадала прислів'я «З'їж жабу зранку і весь день буде вільним». Жабою в даному випадку є малювання. Тож, поки була в азарті, вирішила ще й затонувати тіло, щоб двічі не починати. Ну, не люблю я малювати, я люблю гачкувати.
А і наші тут вже рукавиці будуть.
Трохи перестаралася, під рукавицями цього видно не буде, але хай там. Можете написати, чи виправдала моя творчість ваші очікування, чи подобається вам результат, чи любите ви малювати, чи помітно було, що весь процес я була не впевнена в результаті. Я просто намагалася важкі зітхання повирізати, щоб здаватися впевненішою. Та що я вам підказую? Напишіть хоч що-небудь. Дякую, що додивилися. До наступних відео.